Доброго дня підписникам мого каналу. Оце в нас на півночі Полтавщини самий ранній соняшник у такому стані. Такий він десь по пояс. Вже почав формувати суцвіття. Ну, зацвіте він, я думаю, тижнів через, може, навіть і три, не раніше. Так що десь ото числа сьомого-десятого липня, мабуть, перший соняшник тільки піде. По липі у нас, ну, у моєму регіоні туго зовсім. Ну, щось у нас в селі вона не розцвіла взагалі. Ну, ось зараз десь попробую показати дерево липи. Похолодало. Це сьогодні у нас яке? двадцяте чи яке червня. То я навіть курточку легеньку вдів. Виїжджав, було вісімнадцять градусів тепла. Це четверта година дня. Бджілки хоч щось літали на сили, а це зовсім сидять. Ну нічого, зараз десь включуся біля липи. В такому стані липа в нас у селі. Якщо видно, зовсім суцвіть нема. Ні на вершках, ні на краях. Абсолютно липа, яка не викинула цвіт. Отака на пасіці ситуація зараз на даний момент. Похолодало, ніхто нікуди не літає. Таке відчуття, наче сама природа проти цих пасічників бідних повстала. Акація вимерзла, липа, мабуть, теж. До соняшника хто знає, на чому їм сидіть. Ну та хоч був хоч якийсь мінімальний принос, в принципі, ні нападок, нічого не було. Ну, а це похолодало, то зовсім сидітимуть у вуликах. Подоїдають все, що й було. В общем, чотири дні назад, мабуть, я вже пройшовся, поставив останні медові рамки, які в мене були в запасі. Поддавав все, меду, коротше, в мене нема вже чим їх годувати. Отводки теж підгодував цукровим сиропом. Ну, в принципі, можна сказати, вже зробив усе, що в моїх силах. Так що розв'язка сезону вже скоро, я думаю, що через два тижні, ну максимум через три соняшник почне цвісти. Ну, погода може наладиться, може ж вони таки до соняшника хватить їм кормів. Ото таке фацелія, зараз пішли пройдемось до фацелії.
Фацелія вже до, доквітовує чи доцвітає. Як правильно казати, звісно, вона добре підмогла. В рамках я дивлюся, не знаю, як насчет нектару, але пилку з фацелії хватає. Отак виглядає ранній посів фацелії. Це тут ні гербіцидилось, нічого, чиста чистісінька, як сльоза. Отака фацелія. В цьому році ще так насіння буде мені наче крупніше, ніж обично. Ну, в цьому году вона така дуже дорідна. Скажем так. Що ще по пасіці роїння, в принципі, його немає і, можна сказати, і не було. Ото таке. Тож дякую всім за увагу і до скорої зустрічі.